Усім привіт! Сьогодні моя учениця Анастасія Боднар поділиться із вами рецептом своєї улюбленої страви з гарбуза.
Гарбуз – скарбниця вітамінів та мінералів. Якщо ви піклуєтеся про свою фігуру та прагнете бути здоровим, гарбуз має бути у вашому щоденному раціоні. З гарбуза можна приготувати безліч страв. Сьогодні поділюсь з вами рецептом своєї улюбленої страви галушки гарбузові з карпатською бринзою. Гарбуз нарізаю середніми кубиками, а цибулю дрібними. Усе кладу в глибоку каструлю. Додаю 1 столову ложку вершкового масла та 3 столові ложки води. Тушкую 30 хвилин під кришкою. Тушкований гарбуз подрібнюю. Додаю манну крупу та перемішую. Додаю мускатний горіх, сіль та перець. Приварюю 2-3 хвилини. В охолоджену масу додаю жовток яйця та борошно. Формую тонкий джгутик та нарізаю його.
Готові галушки смакують з вершковим маслом та карпатською бринзою. Готуйте та смакуйте!